Боже, я коли вирвала зуби, у мене такі скули одразу. Піздець. Мечта. Well, hello everybody! Сьогодні я надзвичайна, неперевершена й незабутня. Тому що таке неможливо забути. Діва Мілк вирішила разом з вами зробити те, що, мабуть, мріяв кожен. А саме зробити розпаковку кіндерів. Але я була не з тих дітей, що просто фанатіли, срались кипятком від смаколиків, від якихось приколюшок, тому що в мене це завжди в дитинстві було. Але все ж таки я знаю, що багато хто з вас мріяв відкрити велику кількість кіндерів. Тому сьогодні я буду справжньою мажоркою Фільді Перцевою і хочу почувствувати себе трошки міс Кеті і містером Максом одновременно. Тому зараз в мене є ось ці хрупкі недоторкані яєчка, що я буду для вас роздягати. Ну що, let's get started! Ви знаєте, мені так подобається, як це виглядає. Типа, воно виглядає дуже фотогенічно, дуже круто, класно і прикольно. І це якась серія на Toons, да? Типа, я взагалі не знаю, що це, але судячи з цього, це щось з тваринами пов'язане. Так, ну що, перше яєчко я хочу відкрити. Я взагалі не чула нічого про цю колекцію, якщо тут дійсно колекція, а не просто, знаєте, якісь рандомні фігурки, що вони не встигли випустити у минулому році, і вирішила довипускати у цьому. О, дивіться, воно оранжеве. Це означає, що? Що там фігурка з колекції. Так, і всередині піздець. Якась, блядь, корова-динозавр. І це. О, це папуга. Ось так ця мила іграшка виглядає вже у собраному виді. А ми продовжуємо. Я б могла працювати на якихось ASMR каналах. Але я так гидко їм, що мені самої, блядь, противно. О, дивіться, ще одне. Я сподіваюсь, це не папуга. <laughs> Так, ну що, ми продовжуємо. О, це якась лама. Коротше, дивіться, це ось така тваринка. Верблюд! Во! Це верблюд. Ні, ну круто, звісно, але якось дивакувато. Я навіть не знаю, це круто чи ні. Так, ну що? Ого. І голова чуть не відпала. Так, ну що, ми продовжуємо. Третій кіндер. У мене ще перший стоїть у горлі. О, дивіться, третє яєчко в нас попадається знову оранжева фігурка з колекції. І що там? Я не бачу. І в нас знову папуга.
Четверте яєчко. Мені піздець як цікаво, <laughs> насправді. Це, знаєте, такий азарт. Просто цікаво подивитися, що всередині. Так, ну що, тут в нас... <gasps> Дивіться, це пантера. Це розйоб. Ось так виглядає ця розкішна кішечка вже у зібраному виді. Ну а ми продовжуємо, вже 3 з 4 яєць нам дали фігурки з колекції. До речі, здається, перше, що ми відкрили яйце, воно не з цього судочка. Да? Я взагалі не впевнена, що вони саме в такому виді, <laughs> типу оці 12 штучок, це все йде з однієї коробки. Тому що мені здається, що якщо кіндери з однієї коробки, з однієї колекції, да, якоїсь типу тематичної, то там, в принципі, має бути вся колекція. Мені здається так. Мені так чомусь здається. Але я не впевнена в цьому. Тому що зазвичай якісь колекціонні, типа, приколюшки, вони завжди йдуть от коробка, да, і в коробці запечатаної, заводської, точно має бути вся колекція. Так, ну що, ми продовжуємо дивитися на яйця. Їбать. Роз'єб. П'яте яйце, і в нас знову оранжевий жовток. Ну це вообще бінго, блядь. І нова іграшка, і ви тільки подивіться, це якийсь Crazy Frog, бля, це роз'єб! Супер, мені дуже подобаються іграшки, легко збираємі, так, от дивіться, дві деталі і все, і жабеня готове. Ви подивіться, жабка виглядає просто чудернацько. Ви подивіться на цю деталізацію. Ну це вообще... Мені, звісно, ну, не надто подобається ця колекція. Типу, знаєте, ну, прикольно. Прикольно, але не більше. Але це так круто, це так класно, що в мене ще й ось такі класні 5 штучок дрючок попались. До речі, як я розумію, можна відсканувати, і це звірятко оживе. Або це буде просто якась анімація, або нас виб'є на якусь гру, що треба буде скачати, і типу у нас додається цей персонаж. Я не впевнена, тому що я не цікавилась цим ніколи, але це роз'єб. <laughs> Клас, да? Воно так гарно виглядає, мені це так завжди подобалось. Це естетичне, охуєть. Ця естетична штука, ви знаєте, можливо, в мене просто якийсь брак, або я дуже давно купувала саме такі кіндери. Мені в дитинстві теж такі подобались, але ось я прям запам'ятала назавжди, що ось оці пластикові, вони прям роз'єб. І я завжди купувала тільки їх, і мені тільки їх майже дарували. Тому для мене ось те, що я відкриваю, і вони всі 6 на даний момент попали мені оранжеві, і те, що мені всі 6 вийшли оранжевими, це вообще роз'єб. Я тепер завжди буду надягати цей парік, якщо буду робити розпаковку кіндерів, тому що, ну, можливо, це якось теж впливає. Дивіться, тут якась біла кішка, блядь. <laughs> Це коза. Ось такий бланк йшов з козою. Ну, вибачте мене, але це вообще, це що таке? <gasps> В неї навіть око намальоване. Ні, ну це вообще деталізація. Ну, я не скажу, що я якась туповата. І в мене якась нерозвита моторика. Але, ну, типу, знаєте, я просто не люблю заморачуватися, <laughs> якщо чесно. Але це вообще. Подивіться зблизька, як вона виглядає. Вона може згинати ніжки, пригати ніби. Прикольно, ну класно. Ну що? Сьомий кіндер. Я сподіваюся, у нас тут продовжиться колекція. Можливо, навіть я б хотіла спробувати якось так купити ще одну колекцію, коли вийде ще щось, але дуже прикольне. Знаєте, там типа з Гаррі Поттером. Чи ще якась, дивіться, сьоме яйце, і воно теж оранжеве, воно теж з цієї колекції. Так, давайте подивимося, що там всередині. Я сподіваюся, не папуга, тому що коли я останній раз так робила, там був папуга. І це не папуга! Ось така штучка-дрючка ззаді. Я побачила цього пінгвіна ще коли ми розпаковували папугу, тому що він тут теж зображений, мені він дуже сподобався. Ну що, збираємо цю шнягу. Ох, дуже шкода, що ми пройшли вже половину. Тому що в нас залишилось всього 5 кіндерів, і один з них я буду вже відкривати, тому що азарт, знаєте, б'є зверха, да? <laughs> Клас. Ну що, в нас знову іграшка з колекції. Можливо, зараз просто не випускають інших. Типа, тобто, я купила єдину колекцію, де всі іграшки, да, з кіндерів, вони усі будуть з колекції. Так, ну що, у нас тут <gasps> бігемот! Мабуть, <gasps> в нього промальовані зуби, і в нього відкривається рот. Це вообще, це взагалі. Подивіться, як він виглядає зблизька, як в нього відкривається ротик. Ну це ж розкіш, це взагалі. І ось так виглядає його анімована версія. Да? Вообще. Красота. <gasps> Тут ще гікон є, я хочу гікона. Я сподіваюся, він мені попаде. Так, як я зрозуміла, в нас залишилось тільки дві тваринки. Це ящерка і косуля. Тому я сподіваюся, що у цих чотирьох кіндерах залишились саме вони удвох.
Так, ну що там у нас зараз буде? Блять, не відкривається. А що таке? Реально не відкривається. О! Я бачу, що тут теж. О боже, ви подивіться, скільки тут. Боже, скільки тут всього наложили. Як воно називається? Шоколаду. <gasps> І Sea Lion нам попався. Ви тільки подивіться. Ну це вообще. Бумажка теж поодинці. І подивіться, так, ось так він має збиратися. І ось так виглядає його анімована. Так, і разом з Sea Lion. А, ні, подивіться, тут ще мавпеня є у колекції. До цього я не бачила таких зображень. Я так хочу ящерицю. Це вообще, ви просто не уявляєте, я в дитинстві просто шукала, де можна її дістати. У мене були всі, мабуть, тварини, але я завжди мріяла про ящерку. Але зараз мені попалась отака Sea Lion штучка-дрючка. Ви подивіться, яка мілашка. Супер. Він ще вміє так оп-оп-оп-оп-оп робити. Мені дуже подобається. Супер. Ну що, в нас залишилось всього 3 кіндера, да? 3 кіндера. І я сподіваюся, що там в нас буде мавпеня, ящерка. І якщо хтось ще є у цій колекції, тому що я, як зрозуміла, тут є ще хтось, то ми зберемо всю колекцію. Так, ну що, перекус закінчився. І ми відкриваємо останню трійку кіндерів. Я сподіваюся, тут теж будуть фігурки. Та, блядь. Тут теж будуть фігурки з колекції. І... <gasps> Тут теж фігурка з колекції! І це... <gasps> Це ящерка! <coughs> Ящериця! Вообще! Боже! Ви подивіться, яка вона гарнюня. Боже, блядь! Це гікон. Я обожнюю гіконів. У нього така текстура ще. Ну реально, як справжня ящерка. Передостаннє яйце. Тут теж, знаєте, такий надлишок шоколаду. Я бачу взагалі, що папайні яйця, так, знаєте, таким хорошим слоєм шоколаду. І тут теж фігурка з колекції. OMG, what the fuck is going on? І тут у нас, я сподіваюсь, мавпеня. Що там? Ви розумієте вже? <gasps> Я забула взагалі про косулю. Це косуля. Ой, блядь, ящерка напала. Зараз нам попалась косуля, і як я розумію, в нас в колекції залишиться тільки одна фігурка. Це мавпеня.
І от так. До речі, я дуже була завжди прудка дитина у плані свого розвитку. Я завжди, знаєте, типа, ходила на всякі розвиваючі кружки, я була сама розвинута в плані моторики, типа логіки, представлення. І мені дуже це подобалось, мені дуже подобався мій статус, знаєте, такої величі. Ха. Що ж, з нашого судочка останнє яєчко. Я сподіваюсь, тут буде мавпеня. І тут теж фігурка з колекції. Ну ёб твою мать! Я сподіваюсь, тут мавпеня. Що тут? І тут знову папуга. <laughs> Ось так буває. Ну що, в нас три папуги. Ну що, друзі, я сьогодні була дуже рада вас бачити. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. А якщо це так, то ви оціните його лайком. Можливо, навіть розповісте про нього у себе в сторіс в інстаграмі. А я буду вас чекати вже дуже зовсім скоро у себе на каналі. З вами була, як зазвичай, я, найкраща, найнеперевершеніша і найнезабутніша Діва Мілк. I love you, I need you, I want the sauce. До зустрічі, друзі!